А чи знаєте ви, що в Україні святкують День українського козацтва? Так, 1 жовтня покрова Святої Богородиці, релігійне та народне свято, яке здавна любили українці, а надто козаки. Адже Матір Божу вони вважали своєю заступницею. Свята Покрови в нашій державі. Це ще день, коли ми згадуємо про славних вояків, які прагнули волі і боролися за Україну. Козак любив країну неньку, любив коня свого і братів свою хатиночку маленьку та волю більш за все любив. Козацькому роду нема переводу. З минулих літ, колись давно, там, де тече ріка Дніпро, поміж степів, дібро і гір з'явилась та живе й до цих пір могутня вільна там країна, що має назву Україна. Її краса, відважність та незламна воля завжди приваблювала всіх. Та мить загарбників спіткала доля і став народ боронитись від них. На захист стали сильні духом чоловіки, та називають від тих пір їх козаки. Козаки одягнуті були у шаровари, сорочки вишиті у різні кольори, носили чоботи і шапки та шаблі гострі у руці, І мали вірних друзів козаки, коней швидких, мов блискавки. Йшли козаки не просто воювати, а рідну батьківщину захищати. Їх подвиги оспівують в піснях, у казках, у легендах та віршах. Та і тепер, коли вже сплинув час, козаки живуть і поміж нас, це славні воїни країни, які боронять нашу Україну. За спокій наш ми завжди вдячні, за мир і радість. Та сміх дитячий. Недарма вислів є з народу, козацькому роду нема переводу. Козаки живуть і нині, в нас на рідній Україні. Край наш бережуть від лих. Тож шануймо щиро їх.